Безрукавочок, вага 15 кг, сорт екстра, ціна 6 євро за кілограм. Почнемо ми з ось такої балонової класної безрукавочки. Мені здається, вона йде чоловічою, розмір 42. Наступна рожева, така фуксійна, супер легесенька, розмір на 1,64 м зросту. Наступна, вона дитяча була. Ось така чоловіча в клітинку жилеточка. Розмір 46-48. До речі, дуже ходовий розмір. Наступна ще одна балонова, ось така подовжена жіноча з крутецьким капюшончиком на застібочках. Красота. Наступна жилеточка, ще одна. Ось така вона буде плотнішою, вже розмір 44. Так, безрукавочка в кольорі хакі. Ось так вона виглядає. Наступна бежева легесенька. Ось така прикольна жилетка. Мені здається, вона також іде дитячою. А може і ні. На 1,52 м зросту. Так, чоловіча, класна, безрукавочка, гляньте, на застібочках. Балонова, теплесенька, просто. Наступна ще одна чоловіча, ось така. Розмір H&M, а розмір у нас буде 34, можливо, навіть дитячий. Наступна. Ось така. Також H&M, а розмір у нас буде 38 уже. Наступна ще одна ось така жилеточка під баранчика. Гляньте, яка красота, просто розмір. Розмір, на жаль, не пише. Наступна. Стан ідеальний, адже сорт екстра і ціна 6 євро за кілограм. Ціна оправдовує якість. Точніше, якість оправдовує ціну. Наоборот, Віка. Ось така ще жилеточка. Розміри також, як бачите, різні. Кольори також яскраві, насичені. Так, розмір не пише, але я думаю, що це така добра XL. Так, гляньте, скільки ще безрукавочок. Дуже багато. От, ні одного повторення немає. Все цікаве, яскраве. Розмір також не пише. Гляньте, яка бежева красотка. Розмір. Немає розміру. Ну, досить таки непоганий. Я думаю, елічка, можливо, навіть не ні, на XL не тягне. Наступна ось така насичена, салатова. Просто красота. Далі бордова. Така легуська. Так, наступна жилетка, також дуже крутий розмір, я вже бачу. Така більшенька. Розмір у нас 48. Наступна безрукавочка буде ось така бежева, молочна. <clears throat> Так, далі. На хутрі ось така. Так, зелена в клітинку. Ще одна балонова. Дуже круті модельки. Ціна 6 євро за кілограм. Наступна ось така легуська. Білесенька, жіноча, укорочена безрукавочка. Розмір у нас на 1,70 м зросту. Наступна ось така сіренька. Ще одна легенька з капюшончиком. Маленька, розмір S, можливо, навіть і XS. Коричнева жилетка. Так, наступна ось така жилеточка буде синенька. Так, червона, гляньте, просто яка красота, велика червона безрукавка. Розмір не пише, але я думаю, що це тягне навіть на 2XL. Так, ніжна голубенька, вона йде тоненькою. Так, ще одна жилеточка на гудзичках також. Гляньте на розмір, досить непоганий. Я б сказала, навіть великий. Насичено оранжева. Так, буквально залишається ще трішки. Ще буде ось така в нас чоловіча безрукавочка. Червона балонова. Ось така жіноча. Так, ще одна чоловіча. Ось така. Розміри круті, є й великі, маленькі, тому кожен знайде щось для себе. Безрукавочки як тканинні, так і балонові, як бачите. Наступна жовтенька така, більше навіть до гірчичного. І остання у нас буде ось така жилеточка на замочку. Все, ми з вами розпакували ціле наповнення лотику безрукавочок екстрової якості ціною 6 євро за кілограм. Тому для замовлення ви можете написати будь-кому з наших менеджерів і забрати цілий лотик красоти.